Не робиться робота. Говорив, що останній платіж, який ми проводили по капвидатках, це був, було дванадцяте липня. Були в подальшому процесі року невеличкі платежі, але це мізер, виходячи із того, що повинно було проходити через державну установу. І тут питання не в казначействі, що воно не хороше, або люди, які там працюють. Це загальнодержавна була така у нас фінансова ситуація. Тож, внаслідок чого у дві тисячі чотирнадцятому році місто Буча увійшло із значними боргами кредиторською заборгованістю. Станом на перше перше чотирнадцятого року шість і дев'ять мільйонів гривень. На жаль, така згубна для місцевого самоврядування практика продовжується також і в дві тисячі чотирнадцятому році, але ми розуміємо пояснення. Зміна уряду, зміна фактично політики. Маю надію велику, що ті зовнішні запозичення, які візьме наша держава, фінансовий сектор економіки, господарський сектор економіки, дадуть можливість стабілізувати і забезпечити життєдіяльність. Ніхто із політиків не береться говорити про такі серйозні речі, що країна на грані, але це є факт. Ви чули заяви прем'єр-міністра Арсенія Петровича про те, що скільки в казні реально коштів. Ми всі з вами дорослі люди розуміємо, що е, з таким фінансовим багажем стартувати досить і досить складно. Виникла парадоксальна ситуація, коли, маючи кошти на рахунках, органи місцевого самоврядування не можуть профінансувати видатки на реалізацію власних повноважень, виконувати плани соціально-економічного розвитку. Усе це призводить до того, що опиняються під загрозою виконання невідкладних робіт, призупиняються роботи по вивозу сміття, ремонту, реконструкції об'єктів соціальної інфраструктури та житлового фонду. І як переважна більшість керівників органів місцевого самоврядування сподівається, що ця негативна практика в поточному році буде призупинена і відійде в історичне минуле. Виконання плану соціально-економічного та культурного розвитку міста у дві тисячі тринадцятому році рішенням Бучанської міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року була затверджена програма соціально-економічного розвитку. Основне завдання програми – вирішення соціальних проблем міста за рахунок забезпечення достатнього рівня стабільності його соціально-економічного розвитку та мінімізації наслідків впливу фінансової кризи на розвиток соціальної сфери, інфраструктури в нашому місті.